Дивіться, йдемо з паном Тарасом ще для всіх, хто в нас не був або хто був. Я раніше показував, пан Тарас показує, але знову ж таки покажемо, що в нас є. У нас є ось така велика красива територія. Найперше, це у нас є лабораторія, яку ми вам тільки що показували, де можете зробити діагностику ходової і
Обов'язковий технічний контроль, сертифікація скоро в нас буде відкрита вже для наших постійних клієнтів. Ну і контроль перевірити для себе, як ваш транспорт, в якому стані і наскільки ви можете його
Люфти, гальмівна система. Далі показуємо. У нас є реставрація салону. Далі.
Хлопці чудесно перешивають салони, роблять ідеальну машину навіть з такої, яка до того не була. Мийка, цілодобова мийка в будь-який момент, важкогабаритний транспорт можемо обслуговувати, мити. Вплоть до
Цілодобова мийка, цілодобова мийка, перешиття салону. З Мішою вже працюю, напевно, років 14. Як починав ще на манчиках маленьких, коли я ганяв шити, так і зараз ми вже маємо двохетажки 20-го року, де треба, так само є досвід повністю зробити. І основне у нас сервіс. Зараз підходимо, ще покажемо саме цікаве, що в нас є, це які в нас естакади, ями, як нас правильно називати?
Та естакади, напевно, би правильніше було, тому що це фактично ноу-хау, я би сказав, яке дозволяє між автобусами проходити швидко, обслуговувати їх кілька разів одночасно одним і тим самим майстром.
Йдемо легенько до хлопців, заглянемо. Хлопці, ну самі знаєте, ті, хто руками працює, вони не дуже люблять на камери там на всякі тіктоки світитися, але йдемо заглянемо, що хлопці роблять.